Спецоперація «Енігма 2.0». Правоохоронці України та Молдови знешкодили агентурно-бойову групу РФ, яка готувала вбивства відомих людей в Україні. Агенти розробляли різні варіанти замахів – від розстрілів до підриву авто. За вбивства російські спецслужби обіцяли винагороду до 100 тисяч доларів. Серед тих, кого планували вбити – українські журналісти і громадські діячі, керівник стратегічного підприємства та військові ГУР, зокрема бійці іноземного легіону. Завербованих у Молдові агентів перекидали в Україну під виглядом туристів. Вони жили в орендованих помешканнях у різних регіонах. Щоби стежити за цілями, прикидалися кур'єрами сервісів доставки. Керівник угруповання – 34-річний рецидивіст з Молдови, якого спецслужби РФ завербували у в'язниці. Його, а також двох агентів та їхніх спільників з України, ЄС та невизнаного Придністров'я затримали. Усім загрожує довічне. Реальні можливості завершити війну достойно залишаються. Про це заявив президент, заслухавши доповідь переговорної групи з Женеви. Найближчими днями має вирішитися питання наступного обміну полоненими. Про це також домовились під час переговорів. Також Зеленський повідомив, що наступний раунд мирних перемовин має відбутися упродовж 10 днів, найімовірніше так само у Женеві. Російський «Ланцет» атакував евакуаційний підрозділ «Білих янголів» на Куп'янщині. Загинули двоє поліцейських – 23-річна Юлія Келіберда та 39-річний Євген Колган. Ще один поліцейський отримав тілесні ушкодження, повідомили у Національній поліції. Через іншу атаку ворожих безпілотників у Чугуївському районі щонайменше одна людина загинула і ще двоє жителів дістали поранення. Спалахнула масштабна пожежа на складі цивільного підприємства площею 3000 квадратних метрів. З-під завалів зруйнованих конструкцій рятувальники дістали фрагменти тіла однієї людини. Попри небезпеку повторних ударів, надзвичайники продовжують ліквідацію наслідків, тривають рятувально-пошукові роботи. Керовані авіабомби скинули окупанти на житловий квартал у Комишувасі Запорізької області. Частково зруйнований житловий чотириповерховий будинок. Виникла пожежа в одній з квартир на другому поверсі. Поранені жінка та чоловік, повідомили в ДСНС. Троє людей постраждали внаслідок ворожих атак на Дніпропетровщині. Росіяни атакували Нікополь, Марганецьку та Покровську громади. Пошкоджені підприємства, гімназія, відділення банків, пошта, кав'ярня, магазин та близько десятка автомобілів. У Павлоградському та Синельниківському районах зруйновані приватні домогосподарства. На Полтавщині війська РФ уночі завдали удару по об'єкту паливно-енергетичного комплексу в Миргородському районі. Виникла масштабна пожежа, яку вдалося загасити, задіявши понад 150 вогнеборців та близько півсотні одиниць техніки. Обійшлося без загиблих. Сили безпілотних систем знищили 3 російські ЗРК «Тор» на тимчасово окупованій території Запоріжжя. Загальна вартість знищеної техніки приблизно 75 мільйонів доларів, повідомив командувач СБС Роберт Мадяр Бровді. Також, за даними Генштабу, знищені пункти управління БПЛА, склади, командно-спостережний пункт та живу силу противника на Запоріжжі, Херсонщині та Луганщині. Втрати ворога та масштаби збитків уточнюються.
Уряд запускає пілотний проєкт «єчек» – державну програму електронних чеків у банкінгу. Як зауважила прем'єр-міністерка Свириденко, це допоможе бізнесу заощадити мільйони гривень щороку, адже на друк одного чека йде 7 копійок. За даними ДПС, торік українські підприємці сформували понад 9 мільярдів чеків. Програма «єчек» збереже довкілля. Термопапір, на якому друкують чеки, містить бісфеноли, які не підлягають переробці. Цифровий чек буде доступний у банківському застосунку, він зберігається в цифровому форматі і працює на повернення товару, обмін чи гарантійне обслуговування. На час тестування надаватимуть обидва чеки – і цифровий, і паперовий. Щонайменше 4 людини загинули в результаті перекидання та вибуху вантажівки, що перевозила скраплений газ у столиці Чилі, Сантьяго. Ще 17 осіб отримали травми, повідомили у місцевій поліції. За даними пожежників, вибух відчули в радіусі близько 200 метрів, пошкоджені щонайменше півсотні автомобілів. За словами губернатора Сантьяго, 5 людей перебувають у важкому стані. Водій вантажівки, який втратив керування, загинув. Президент Польщі підписав закон про нові правила допомоги українським біженцям. Він скасовує закон 2022 року про спрощені умови для українців та прирівнює їхні права в країні до інших мігрантів. Легальне перебування українців у Польщі продовжується до березня 27-го року, натомість соцвиплати і допомогу з проживанням звузили. Тепер це лише для вразливих груп. День пам'яті Героїв Небесної Сотні. У Києві вшанували героїв Майдану щорічною акцією «Ангели пам'яті». На дерева почепили сотні паперових янголів у пам'ять про загиблих за свободу України. 20 лютого 2014 року стало найкривавішим днем Революції Гідності. У центрі Києва тоді загинуло 48 учасників мирних протестів і були поранені понад 80. Усього у списку Героїв Небесної Сотні 107 загиблих учасників революції. ДБР повідомило про завершення однієї зі справ про злочини Майдану. До суду скерували обвинувальний акт щодо командирів батальйонів Харківського і Львівського «Беркуту», а також заочно оголосили підозру начальнику Генштабу ЗСУ часів Януковича. Олександр Окипнюк став єдиним з українських спортсменів, хто пройшов кваліфікацію та отримав можливість стрибати у фіналі змагань з лижної акробатики. Утім, увійти до суперфіналу, потрапити у топ-6 йому не вдалося. За підсумками двох стрибків Окипнюк посів 10-те місце. Олімпійським чемпіоном став китаєць Сінді Ван, срібло у швейцарця Ноe Рота. Також українці змагалися у мас-старті. Це гонка на 15 кілометрів з 4 вогневими рубежами. Виступали 30 найсильніших біатлоністів за підсумками Кубка світу та Олімпіади. Українець Віталій Мандзин фінішував 10-м, а Дмитро Підручний став 17-м. Золоту медаль здобув норвежець Юганнес Дале-Шевдаль. Українська збірна вирішила бойкотувати відкриття зимової паралімпіади через допуск на ігри росіян і білорусів. Також Національний паралімпійський комітет вимагає не використовувати під час церемонії український прапор. Церемонію відкриття Паралімпійських ігор в Україні не транслюватимуть з цієї ж причини. Про це повідомило Суспільне мовлення на офіційному сайті. А от змагальну частину Паралімпіади Україна не пропускатиме. Ігри відбудуться з 6 по 15 березня. Змагання будуть транслюватися на платформах «Суспільне спорт».